Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас така цікава совєтська деталька, схожа на якісь переключателі, реостати, якісь потенціометри, можливо. Ось так воно, бачимо, механізм сам повертається. Я так зрозумів, тут замикається, розмикається ланцюг. Ось так вона сама виглядає. Люди, багато хто пропускають такі деталі мимо, часто викидають. Я також деякі такі знайшов, іменно цю також знайшов взагалі случайно. Е, Діло в тому, що тут є цінні метали, про які мало хто знає. Це такі, як паладій, це метал платинової групи. В таких детальках він налупляний є по максимуму, того що є більші і ще більші, там на дві, на три секції здорові. І в них всіх ось до всі білі отакі. Тут вони, що заходять як ползунки, вони всі, друзі, ось оцей білий метал, це йде чистий паладій. Я повторюю, це метал платинової групи. Самі корпуса бувають алюмінієві, всі контакти часто срібні, а сама, друзі, сам оцей білий механізм, він іде чисто з паладію. Отакі совєтські детальки. Пишіть в коментарях, кому попадали такі речі. Напишіть, як воно правильно називається, ця деталь, взагалі, де її використовують, тому що я не раз їх зустрічав, а знайти по ній практично нічого не знайшов. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватися на канал. Всім пока.